Скільки казав, і нарешті ми отримали взуття з Америки. Воно прийшло ось такими коробками, ось це все коробки, ще взаді багато коробок, і прийшло також ще ось такими мішками. Загалом по взуттю це мікс чоловіче, жіноче, дитяче, все разом. Коробки в середньому по 200 кг, мішки в середньому по 20 кг. Але важливо, тут навіть десь наклеєчки були, потім прикріпимо. Тут йде практично без каблука, тут все йде 100% попароване, цей сорт сам, він такий міксований, типу сорт, але тут трошки слабше, в коробках, в мішках трошки краще, але загалом на ринку України дуже не вистачає якогось недорогого і адекватного взуття, особливо з великою часткою кросівок. От, якраз привезли, зараз детальніше покажу і коробку, зараз детальніше покажу і що в мішку є. По коробці, звісно, там фабрика казала, що має бути 50-60% кросівок, я думаю, що буде трохи менше, але загалом є багато чоловічого взуття, це те, чого так само не вистачає. Плюс є реально велика частка і кросівочного взуття різного, і стан різний, типу, але ось, наприклад, кросівки, кросівочки, там тапочки, адідаси, ще ось такі, ну, тобто велика частка чоловічого взуття є. І є також, о, диви, який гарний. Ну. Є також мішки. Мішки ось такі йдуть по 20 кг. Давайте я зараз тоненький навіть якийсь висиплю. Його би, якщо чесно, треба було би краще розв'язати. За складом мене потім запитає, що я його не розв'язав. Ну, то таке. Так само йдуть різні, але. Ну от, наприклад, дивіться, яка частка кросівок. Каблука не побачив ні одного. Ось ціночком. З ціночком новесенькі. Ось ще, дивіться. Такі. Ще ось ціночком. Дивіться, які вони. Ну, тобто, чоловічий, жіночий, дитячий мікс, нагадую. Ще ціночок. Ну, тобто, ось отакі от є. В мішках воно. Зараз давай я ще один покажу. Якийсь. Бажано би їх було не перемішати. Мій ніж, як завжди, гублю ніж. Є. Секундочку. Коробки йдуть від 15.